Болить серце? Топ-топ-топ в Оксфорд Медікал.
Інфаркт завжди раптовий. Знаємо, що ця тема може вас лякати, але саме вчасне розпізнавання симптомів може врятувати життя. Як розпізнати інфаркт? Зазвичай він проявляється пекучим болем у грудях, який може віддавати в ліву руку, шию або щелепу. З'являється задишка, холодний піт, нудота. Більшість людей відчувають незрозумілий страх або тривогу. Якщо ви помітили такі симптоми у себе чи близьких, негайно дійте. Одразу зателефонуйте сто три, це найважливіший крок. Поки їде швидка, виміряйте тиск і пульс. Якщо маєте вдома нітрогліцерин, покладіть під язик. Аспірин теж може допомогти. Є лише дві-три години, щоб запобігти серйозним наслідкам. Не намагайтесь перечекати біль, не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе та своїх близьких. Поділіться цією інформацією з рідними, особливо з літніми батьками.